Любі слухачі, це відео є частиною роману, що публікується з продовженням. Щоб не втратити наступні фрагменти, прошу підписатися на канал. Також я очікую на ваші коментарі та вподобайки. Коли Таріс пішов вершити свої державні справи, а слідом за ним на службу подалися і Гайсар з Вальтеном, матінка Гаяна покликала служницю і теж кудись вирушила. На домашньому острівці залишилися лише Айда та Еліна. Дві невістки. Треба дружити. Вони проводили всіх і вийшли з дому на відкриту частину острівця. Айді було важко. Ступала вона повільно, перевалювалась з боку набік, наче качечка, і змушена була підтримувати обома руками свій величезний живіт. Але все одно пішла гуляти з Еліною, показувала їй острівець і все, що на ньому знаходиться. Назви усіх предметів, навіть тих, призначення яких було незрозумілим, Еліна старанно записувала у блокнот. Два величезні дерева розкинули свої крони мало не на половину острова. Айда назвала їх знайомими словами «чоловік» і «жінка». Хоча ніякої суттєвої різниці між деревами Еліна не помітила. На обох, наче на земних апельсинах, одночасно і квіти розпускалися, і плоди визрівали. Під деревами була влаштована невеличка заплава, де на піщаному дні лежали двостулкові молюски в розкритих раковинах. Щоб мушлі не зачинилися, їх зафіксували бамбуковими палицями. Молюски були різної величини, деякі розміром з долоню, інші не менші за столову тарілку. Одна стулка раковини була мілка, інша глибока, обидві зсередині вкриті перламутром. Так ось із чого виробляють посуд на Таріоні. Обточують зовнішній темний шар стулки і одержують витончену перламутрову тарілку. У двох найбільших молюсків збоку була прилаштована сітка. У кожній сітці плавало кілька величезних темно-зелених ікринок. «Кура», – сказала Айда, вказуючи на розкриті черепашки, а потім взяла прутик і полоскотала найбільшого молюска. Він відреагував, кілька разів скоротився і випустив в сітку чергу ікринок. Так ось чиї яйця вранці подавали до столу, а що зелені, напевно, вони червоніють вже при варінні, як земні раки.
Точно кура, якщо яйця несе, усміхнулася Ліна. Айда випросталася і потерла поперек. Бідолашна, тяжко їй. Далі вона привела Ліну на невеликий кам'яний майданчик, на якому лежали акуратно розправлені полотнища тканини. Кожен клапоть покутка був притиснутий гладенько обкатаним камінцем. Тут так білизну сушать, чи що? Айда з докором промовила якусь довгу фразу, в якій Еліна розібрала тільки ім'я Люсьяни, і нахилилася, збираючи білизну. Ліна кинулася їй допомагати. Напевно, це мала зробити Люсь, але забула, бо крутилася перед дзеркалом, милуючись собою у новій футболці. Раптом Айда скрикнула, і Ліна побачила, як під ногами жінки розтікається велика мокра пляма. Сталося те, чого ніхто з них не очікував. У Айди почалися пологи. Один раз у житті Еліні довелося бачити пологи. Від початку до кінця. Їй тоді було двадцять. Ольга надумала народжувати Варку саме тоді, коли Віктор пішов на добове чергування. Тітка Іра, як завжди у вихідний, була на дачі, а в пологовому будинку вже було заявлено, що роділля буде не сама. Ось і довелося Ліні виступити в якості групи підтримки. Так от, те, що вона бачила тоді, ані трохи не скидалося на те, що відбувалося зараз. Ольга мучилася дев'ять годин. Айда народжувала швидко. Перейми у неї почалися, тільки но відійшли води, і такі часті, як у Ольги перед самим народженням дитини. А в домі не було нікого, хто міг би надати роділлі кваліфіковану допомогу. Сама ж Ліна гадки не мала, що треба робити. Її охопила паніка, як і тоді, коли у діда трапився серцевий напад. Що робити? Що ж робити? Де шукати людей та як покликати на допомогу, якщо її ніхто не розуміє? І Айду не залишиш, і з острівця не можна йти. Заблукати в цих куполах, містках і протоках легше, ніж не заблукати. І матінка все ніяк не повертається. Невже доведеться справлятися самій?
Таріс сказав, що треба починати з найпростішого. Треба, бодай, додому її відвести. Тремтячою рукою дівчина обхопила Айду за спину. Спирайся на мене і підемо в дім. Там можна прилягти. Звук власного голосу заспокоював. Їй не було важливо, чи розуміє її Таріонка. Ліна продовжувала говорити, переконуючи жінку та себе, що все буде добре. За той час, що вони шкутильгали до куполів, довелося двічі зупинятися, аби перечекати перейми. А коли увійшли в будинок і Ліна хотіла зайти в знайому спальню, Айда відсахнулася і швидко загомоніла, а потім мало не бігцем кинулася до виходу у внутрішній дворик. Напевно, їй не можна тут перебувати, зрозуміла Ліна. Треба буде розібратися з цими таріонськими заморочками, щоб якось не втрапити у халепу. У внутрішньому дворику Айду знову скрутило. Але тепер, доки тривала перейма, Ліна встигла зібратися з думками. Так, Айду треба кудись покласти. Якщо у неї в ванні є така лежанка, як у Таріса, це добре. Потім треба вимити руки. А далі все станеться само собою. Акушерка, яка допомагала Ользі, сказала, що дитині головне не заважати. І тоді вона сама чудово впорається. Айда народжувати вміє, адже це вже не перший раз. Значить, треба буде тільки підставити руки, щоб дитина не випала і не розбила голівку об кам'яну лаву. До спальні Таріонки вони добиралися ще хвилин із десять, зупиняючись на кожному кроці. А коли нарешті потрапили до ванної кімнати, виявилося, що лежанка, на яку так розраховувала Еліна, зайнята. Там стояла дитяча ванночка, мармурова, зрозуміло, прибрати яку або хоча б зрушити вбік у Еліни не вистачило сили. Але, схоже, Айда і не збиралася народжувати лежачи. Вона роздяглася, присіла навпочіпки, сперлася спиною об лаву і стала щосили тужитися. Ліна ледве встигла обполоснути руки і відшукати в ніші над умивальником рушник, як з'явилася дитяча голівка. Ще одна потуга, і слизьке тільце вивалилося дівчині на руки. Ох, застогнала Айда з полегшенням. Аліна усвідомила, що це ще не все.
Дитинка кричала на всю силу своїх легень і миттєво з моторошно білої зробилася червоною. Але вона, як і раніше, була пов'язана з матір'ю пуповиною, яку треба було перерізати. Ліна добре пам'ятала, як це робила акушерка у пологовому. Вона наклала на пуповини два затискачі, а потім різанула між ними ножицями. Ліна із запитанням подивилася на Айду, показала пальцями ножиці і сказала «Чик-чик». Айда розсміялася і вказала на свій сін, що лежав на лаві. Ліна поклала дитину на мох і взяла жилет. На лівій поличці з вивороту були пришиті шкіряні піхви з витонченим кинджальчиком усередині, надзвичайно гострим, як з'ясувалося. Затискачів тут ніяких не було, тому Ліна відірвала від рушника дві стрічки і використала їх як лігатури, а потім перерізала пуповину. Замотала вона дитину не дуже охайно, але вже як зуміла. Не доводилося їй раніше користуватися пелюшками. Варю вони ніколи не сповивали. Тепер, немовля, потрібно було прикласти до грудей. Ліна знала, що це дуже корисно і для матері, і для дитини. Айда була не проти і трохи підвелася, щоб перейти на сухе та чисте місце. Схоже, вона збиралася лягти прямо на підлогу. Проте ледве жінка ворухнулася, на мох знову ринули води. Хіба так має бути? Ліна не розуміла, що відбувається, а Айду тим часом знову скрутила переймою. Однак, якщо першого разу вона пнулася мовчки, то тепер кричала від болю та страху, бо теж не розуміла, що діється. Адже вона вже народила, чому ж у неї знову потуга? Першою здогадалася Ліна. Двійня! У тебе буде двійня, Айдо! Зараз з'явиться другий. Айда вміла народжувати і знала, що потуги безболісні, якщо жінка все робить правильно. Але тепер її долав біль так, що навіть крик вгамувати не вдавалось. Дивна землянка, яку зорі подарували правителю, щось кричала і махала перед її лицем двома виставленими пальцями, а потім просто затиснула їй рота рукою, перериваючи крик.
Щойно біль відступила, Айда знову побачила перед своїм носом два пальці і почула: «Два дитина». Ні, Айда замотала головою, такого не буває. Але землянка нічого не зрозуміла. Вона вказала на новонародженого, що лежав на підлозі. Один дитина, а потім на живіт Айди. Два дитина. Вона була настільки впевнена у своїх словах, що Айда їй мимоволі повірила. Наступна потуга була безболісною, бо роділля все робила правильно. Другу пелюшку Ліна отримала, відкромсавши клапоть від широкої сукні Айди, бо рушника у ванні більше не було. Ні, сама вона ніколи не стала б псувати гарну річ. Це Айда звеліла їй так вчинити, вказавши на сукню і повторюючи ото дивне «чик-чик». Ось вона і відхопила кінжальчиком шматок подола. Також приготувала дві стрічки для пуповини. І вчасно. За наступної потуги дитина народилася. Тепер Ліна діяла правильніше. Відділила малюка, коли він закричав, загорнула в імпровізовану пелюшку і допомогла Айді лягти на підлогу. Декілька секунд з подивом спостерігала, як живий килим самоочищається, вбирає у себе те, що пролилося на нього під час пологів. Потім поклала на груди матері спочатку одну дитину, а потім другу. Обидва малюки одразу впіймали кожен свій сосок і жадібно зацмокали. Поміж ніг у жінки звисали дві пуповини. І Ліна не знала, що з ними робити. Тому вона просто прикрила Айду та дітей залишками широкої сукні та лягла поруч. Вона втомилася так сильно, ніби народжувала сама. Пережите напруження знайшло собі вихід у сльозах. Дівчина не хотіла лякати Айду і заплющила очі, але мокрі доріжки все одно з'явилися на її скронях, а схлипи, які ніяк не вдавалося вгамувати, переросли в справжнісінькі ридання. А потім над нею схилився Таріс, і вона зрозуміла, що все закінчилося.
Навіть за найкращих часів близнюки на Таріоні народжувалися вкрай рідко і вважалися благословенням зоряної матері. Попередня двійня з'явилася на світ у домі Айсілат ще до епідемії, тобто понад тридцять п'ять років тому. Тож не було нічого дивного, що Гайсар двійнят не розпізнав. Так, він, як і належить батькові, спілкувався під час вагітності то з однією дитиною, то з іншою, але не зрозумів, що їх двоє. А тепер пробачити собі не міг тої недолугості, а ще того, що не передбачив пологів і покинув дружину у такий відповідальний момент. Але найбільше він дорікав собі за те, що образив хранительку. Нехай їй самій про це невідомо, але ж Таріс знає і ображається ані трохи не менше. Гайсар розмірковував про це весь час, доки упорядковував Айду та обох новонароджених дівчаток. Зорі, які ж крихітки, і як же їм було там тісно, якщо й не виросли до ладу, і на світ передчасно напросилися. І хто знає, як би впоралася Айда, не опинись поруч хранителька. Його роздуми перервав Таріс. Він з'явився при вході з чашею в руках. Добре діяння знову наповнило джерело, сказав брат-правитель. Тут вистачить і Айді, і дівчаткам. А Еліні, стурбувалася Айда. Вже, усміхнувся Таріс. Чому вона плакала? Все ж добре вийшло, спитав Гайсар. Дуже багато душевних сил віддала. Чи тобі не знати, братчику, як це буває? Так, Гайсар частенько грішив подібним, особливо у юності. Вибач, брате, пробач мою дурість, вирвалося у Гайсара. Я так злякався за Айду, що геть втратив розум. Я розумію тебе, відповів Таріс. Зараз як ніколи. Він напоїв Айду, капнув у крихітні дитячі ротики по краплині іскристої вологи і зібрався йти. Але його зупинив голос брата. Скажи, Тарісе, чи погодиться хранителька дати імена нашим дівчаткам? А чому ти мене питаєш? Здивувався Таріс. Хіба я думаю за Еліну? Запитай у неї, Гайсаре.
Таріс покинув братів купол, а Гайсар знову замислився. Згадав Янізу, свою прабабусю. Не завжди колишня хранителька бажала нарікати новонароджених. Таріса он назвала, а Кейтара відмовилася. А йому, Гайсарові, вигадала неіснуюче ім'я, котре не має жодного значення. Певно, через те, що він байстрюк. Використала лише частину імені матері. Тож від хранительок у цьому плані можна було очікувати будь-чого. Гайсарові було б неприємно почути відмову. Але Айда бажала, щоб дочки отримали імена саме від Еліни, і він скорився. Він ще довго сидів з донечками на руках, милувався їхніми крихітними очками, носиками і губками, але думав про іномирянку та Таріса. Дивна вона, ця Еліна. Хоч Таріс і каже, що вона теж ентара. Будь-яка шляхетна дівчина на Таріоні бажає отримати до весілля власну половину будинку, де тільки вона буде господинею, куди навіть чоловік не наважиться увійти, якщо вона йому не дозволить. Таріс же, порушуючи всі існуючі звичаї і традиції, поселив землянку у себе. І не просто на своїй половині. Він відніс її прямісінько у свою спальню. Жодна таріонська жінка подібного не стерпіла би. Щойно прокинулась, були б нареченому і скандал, і сльози, тому що спати в одному ліжку з чоловіком не годиться. Для того і ділять будинок на дві половини, щоб у кожного було своє житло. Еліна же здавалася усім задоволеною. І вбранням Ф'ями не погребувала. Ще й одяг дорогоцінний тій подарувала. Ой, щось не так із ентарами на землі, хоча Таріс, хоч і таріонець, але також відрізняється від решти високорідних. А ще Еліна не скористалася своїм законним правом. Не взяла собі жодної з плацент і перворідну пасту на спинках дітей не позбирала. Гайсар сам позбавив Айду послідів, помістив їх у срібну посудину і наказав передати Айкітові. Мудріші з учнями зроблять з цього дорогоцінного матеріалу витяжку, яка коштує неймовірно дорого, і за якою полюють усі таріонські красуні та красені, бо вона надає небувалої густоти та блиску волоссю.
Первинну пасту Гайсар теж зібрав, ретельно очистивши спинки дочок. Золоту коробочку із цим безцінним косметичним засобом для шкіри він віддав дружині. Ось після цього вона й сказала, що хоче почути дитячі імена від хранительки. Гайсар ще трохи покачав безіменних поки що доньок, і лише коли переконався, що малеча поснула, відніс їх до Айди і покинув жіночу половину. У внутрішньому дворику він потрапив на сімейну розборку. Вальтен вичитував матінці, а та виправдовувалася. Казала, що зовсім не збиралася затримуватися на ринку, але люди не відпускали. Всі хотіли знати про наречену правителя. Виглядала Гаяна дуже пригніченою, і Гайсар не став додавати своїх закидів. Але образа на матір все одно залишилася, адже вона повинна була вдома сидіти, а не пліткувати на базарі. Біля входу у великий купол він зупинився і покликав Таріса. Не вмів Гайсар, подібно до молодшого брата, переступати через умовності, і не знав, чи можна йому входити на чоловічу половину тепер, коли там мешкає землянка, чи може ні. Таріс вийшов, а слідом за ним і Еліна. Гайсар схопив спочатку одну її руку, поцілував пальчики, потім другу і щось довго говорив. Переклад у виконанні Таріса вклався у кілька слів. Гайсар просить тебе дати імена його дітям. Мене? Здивувалася Еліна. Але я не знаю таріонських імен. І до чого тут я? Хіба не батьки називають дітей? Нарікати новонароджених – один із привілеїв хранительки. До тебе часто звертатимуться за цим, особливо в таких незвичайних випадках, як у Гайсара. Чому незвичайних? Двійні дуже рідко народжуються на Таріоні. Невже? А в нас часто бувають. Зі мною в школі двоє хлопчиків навчалися, а в університеті дві дівчинки. Ліна промовила це, а сама вже замислилася. Імена, вони ж мають означати щось. Не завжди, відповів Таріс. І мимоволі глянув на брата. Іноді це просто красивий набір звуків, як, наприклад, у Гайсара. Таріонцям важливо, щоб їхні імена були унікальними. Отже, можеш вибрати земні. Головне, більше нікому такі не давай.
Ліна поринула у роздуми. І все ж імена повинні мати сенс. А хіба Гайсар – це не анаграма від Сайгар? Раптом запитала вона. Анаграма? Здивовано перепитав Таріс. Такого слова у словнику Тібора не було. Вона одразу пояснила. Це коли літери у слові міняють місцями і виходить інше слово. А сенс у математичному вираженні залишається тим самим. Таріс зрадів, наче зробив щойно якесь відкриття, і ляснув Гайсара по плечу. Тут уже Ліна не зрозуміла його. Нумерологію він має на увазі чи що. Вона знизала плечима, а Таріс із Гайсаром обмінялися поглядами. Оце так Яніза. Все обернула на своє. Сама без Лотара визнала Гайсара перед зорями, а ніхто за тридцять років так і не здогадався. Тарісе, Ліна раптом потягла його за рукав. Імена я підберу. А хто народився, хлопчики чи дівчатка? В її очах панувала така розгубленість, що Таріс не одразу усвідомив, про що вона питає. А потім вони з Гайсаром одночасно вибухнули реготом. Ви чого? Образилася вона. Ну, не дивилася я туди. Мені головне було, щоб вони закричали і перерізати пуповину. Знаєте, як страшно було, а вам би тільки посміятися. Сміємося ми, бо ви з Гайсаром сьогодні переможці драконів. Герої дня, примітка автора, відповів Таріс. Він своїх дітей порахувати не зміг, а ти не побачила того, що цікавить усіх насамперед. Дівчата це дві вправні дівчини, які тільки но народилися, усіх встигли налякати. Що, і тебе? Спитав Гайсар. А чим я краще за вас? Та я мало не посивів, коли побачив на грудях у Айди дві голови. І вони знову розсміялися, тепер уже втрьох. Дівчаток назвали Аллою і Наталією. Батьки вирішили, що ці імена їхнім дівчаткам підходять і навіть дуже. Наталя народжена, Алла інша. А матінка Гаяна запитала тільки, чи добрими людьми були ті, хто звався так раніше, і вдовольнилася відповіддю, що так, і добрими, і розумними, ще й заміж щасливо повиходили. Це Ліна знала точно, бо саме так звали її подруг, тих сестер-близнючок, що вчилися з нею в університеті.
Далі буде. Друзі, хто не встиг, запрошую підписатися на канал. Так ви не загубите продовження книги. Дякую усім, хто підтримав мене підпискою, вподобайками та коментарями. Прошу також допомогти мені розповсюдити це відео і поділитися ним з вашими друзями. Текстову версію книги можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, що наведено під відео. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.